Він мав служити в танкових військах, але забажав піти на передову розвідником. дванадцятого червня обірвалося життя двадцятишестирічного буковинця Степана Загребельного. Попрощатися із героєм прийшло все село Коболчин Сокирянського району, де народився і виріс військовослужбовець. Мобілізували Степана Загребельного першого березня цього року. Бойову підготовку він пройшов у навчальному центрі «Десна», що на Чернігівщині. Опісля служив навідником-оператором розвідвідділення другого механізованого батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Загинув під час виконання бойового завдання під Опитним у Донецькій області. Мав одразу два позивних – «Колобок» і «Кухар». Перший, бо кажуть бойові побратими, був схожий на казкового героя своєю щирістю, а другий, бо дуже смачно готував. У старшого солдата Степана Загребельного залишилася дружина та дев'ятимісячний син Павло.
дванадцятого числа, дванадцятого червня, під час проведення розвідки на Б М П два е, підірвався на міні. От, і, на жаль, сталася така трагедія, що ми сьогодні маємо знову скорботний такий день.
Йому прийшла повестка. Він беззаперечно поїхав захищати нас, дітей і нашу Україну. Він мріяв дослужити до сроку свого, повернутися додому і вирощувати, верніше, виховувати свого сина. Він мені говорив, що мама, якщо не закінчиться ця війна до мого сроку, я обов'язково залишуся до кінця.
Мій підлеглий, я був його прямим командиром. Чомусь покидають нас кращі з кращих. Він був завжди позитивним, справжнім солдатом. Нічого не боявся і захищав нашу вітчизну, чого не роблять багато інших чоловіків. Ну, основні точки це були Піски, Водяне, Опитне.
Все село його знало прекрасно, бо дуже прекрасна дитина була. Село все гордиться, всі його зустрічали, всі будуть проважати.